Привіт усім! З вами знову я. Е, сьогодні хочу покататись по селові. Е, є у нас багато хат, питають у мене. Покажу вам три хати. Це два господаря. Вони стоять пусті вже багато років. <clears throat> Одна з них навіть нова, нова постройка там. Є газ, є світло. Е, але є одне але. Поїдемо з вами, подивимось. Підписуйтесь, ставте лайки, заходьте, пишіть коментарі. Заходьте, підписуйтесь на канал Телеграм для тих, хто шукає житло в Полтавській області. Туди я скидаю всі оголошення. Підписуйтесь, будь ласка, на канал мого чоловіка. Дуже цікаво він розповідає про життя в селі. Всі плюси і мінуси. І, звісно ж, хто бажає підтримати розвиток канала чи підтримати нас особисто, є закріплене, є посилання в закріпленому коментарі на банку. Буду дуже вдячна за підтримку. Ну і ми вирушаємо. Вирішила пройтись по селові, показати вам декілька хат і трошки про них розповісти. Зараз покажу, а поговоримо трошки пізніше. Ось є отака хатка раз. Все позаростало. Біля дороги, навпроти он магазин, така кирпична хатка. Строяли люди, строяли і не дострояли. Хата новенька колись була, вже теж хмелем поросло.
Є криниця, вон клітки, хтось щось держав. Мабуть, кролики були, сарайчики. Да, кроликів тримав. Ось сарайчик один, туалет, сарайчик другий, третій, дровничок такий. Отака хатка. Бачите, навіть світло є підключене. Така хатка. Велика територія. Зараз поліземо. Ось хатка номер два. Тут уже похуже. Вже від'їхала. Якийсь сарайчик був. Ще он один сарайчик був. Це, мабуть, погріб був. Горище. Ось. Піч уже розібрали.
Щочик ще висить. Ластівки живуть. Зараз тут живуть ластівки. Піч яка, товариші, дивіться. Ой, клас. Пічка з лежанкою. Клас. Дуже хочеться і мені таку піч. У нас є, але в цьому. Там в сараї окремо, не в хаті. І ще тут одна така кладовочка. Кухонька, певно, була. Ну, отака хатинка. Теж дворище велике, але ж, але. Ну і зараз попробуємо полізти. Я думала, тут дві хати, бачите? А воно тут три хати. Ну, стежечка натоптана. Хтось ходить сюди. Може, якісь звірушки. Туалет. Може, якісь. То хоч би ніде тут не провалитись. Горіх. А, певно, ходять горіх, може збирати люди. Так, теж щось було. Склад якийсь. Ото вже он магазин. Видно. І хатка номер три. Ну, це зовсім уже стара така під черепицею хатинка. О, між прочим, дивіться, з чого. Це щось таке. Ну, це не саман, чи воно коричневе, чи таке сіре. Непонятно. Вже виноград он в хату поліз. В хаті вже така. Бачите, відпало кусок.
Вже вона, звісно, ай, влізла в землю. Виноград розрушив, дивіться, поліз. Ну, теж хатка така була. Вже й балки попадали. Стара, стара хатка була. Виноград все розрушив. Де я тут пролазила? Ой, бля. От такі три хатинки. Оця оця хатка і оця. Це до однієї садиби відносилось. Це стара хата, а це ось. А це нову хату будували господарі. А то хатка нова, ну, іншого господаря. Таке угіддя, такі господарі. Ну, ну, а тепер поговоримо про ці три будинки. Ось вилізла я. Ось вулиця. Вулиця асфальтована. І ось такі будинки. Пішли говорити. Що я хочу вам сказати по цих будинках? Один із них ви бачили в досить непоганому стані. Да, він там потребує косметичного ремонту, але ж він е, збудований не, не, не так давно. Е, є в ньому світло, є в ньому газ. Е, води, хочу сказати, що в нас в селові централізованого нема. Водопостачання у нас в кожного своє, в кого криниця, в кого скважина. Ну, криниці є в кожному дворі, а в основному б'ють скважини. Е, далі. Це будинки з того розряду, знаєте, що нехай стоїть, колись воно пригодиться.
Е, оце отак. Е, будинок, який біленький, там з грубою, ви бачили, там уже повмирали всі. Будинок без документів, нікого немає, власників. Е, жіночка, яка там жила, вмерла. Наскільки я знаю, мені сказали, що дітей у неї не було, родичів у неї не було, будинок так і стоїть. Е, оці два будинка, один з яких е, новозбудований, власники там є, але ж е, ну, його не продають. Не продають чому? А може, колись ми там будемо жити. От такі прості діла. Е, вважаючи те, що зараз такий стан в країні, люди потребують житла, і не тільки переселенці потребують багато е, просто житла, люди шукають просто житло купити у селі. Ну, отакий стан речей. І е, розумієте самі, в зв'язку з тим, що в будинку ніхто не буде жити, я думаю, що через декілька років я поїду його знімати, цей будинок, і буде він точно в такому ж стані, як і інша садиба, яка вже розвалилась, яка вже впала і поріс в ній виноград, і нікому нічого не потрібно. Але люди просто не хочуть, не хочуть, щоб там хтось жив, і все. От така ситуація. Хочу вам сказати, не треба кидати камні в людей, які віддають свої будинки безкоштовно. Або люди, які е, продають ці будинки там за символічну ціну. Так? Е, просто ці люди хочуть допомогти, от не потрібен їм будинок, і вони віддають там чи продають. Дуже багато питань в смислі, як це просто віддають. Ну отак, є такі люди, які просто віддають, щоб будинок не завалився, не заріс і не дійшов до такого стану. У них є де жити, у них є будинок, і вони віддають. Тому користуйтесь цією можливістю е, взяти все-таки отакий будинок. Да, до нього треба прикласти руки, прикласти зусилля і не, немалі гроші, але мені здається, що е, купити будинок там з, з усіма условіями, з усіма комунікаціями, а тим більше збудувати будинок, це зараз просто нереально для, для більшості людей. Ну і ще сьогодні хочу похвалитися. Теплицю ми закінчили, накрили. Можливо, хтось говорить, що ми там не так це все робимо. Е, але що хочу сказати, це наш особистий досвід. Ми це робимо вперше. Е, навіть ми не, не бачили, не знаємо, як її робити. Е, після першої теплички ми вже бачимо самі свої косяки, де ми що не так зробили. Але в цілому результат нам подобається. Е, надіємося, що все-таки в нас все буде добре. Наступна, яка буде стояти отут, вже буде покраще.
На цьому все. В наступному відео буде будинок на продаж, який недорогий буде. Е, знайду я господиню, дізнаюся про документи, е, щоб вона відкрила подивитись той будинок по можливості. І чекаю вас в наступному відео. Підписуйтесь, коментуйте, переходьте в заклі-, в закріплених коментарях є всі ссылки. Е, чекаю вас в наступному відео. Гарного всім дня і мирного неба!